Мир вам, улюблена мені у Христі Церква Шлях Любові. Ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь – це наш уділ, тому надію на нього складаймо. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе. Для душі, що шукає його. Мир нашим домам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму. В сьогоднішній ранковій росі почнемо вивчати двадцять переваг Слова Божого. По-перше, Слово Боже – це джерело віри. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове, до Римлянам десять сімнадцять. По-друге, Слово Боже – це джерело спасіння, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа для спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. До Римлянам один шістнадцять. По-третє, Слово Боже є джерелом свободи. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Від Івана вісім, тридцять один, тридцять два. По-четверте, Слово Боже є джерелом істини. Освяти ти їх правдою, твоє слово то правда. Від Івана сімнадцять сімнадцять. По-п'яте, Слово Боже є джерелом свободи від обману. Ісус же промовив у відповідь їм: помиляєтесь ви, не знавши Писання ні Божої сили, від Матвія двадцять два, двадцять дев'ять. По шосте, Слово Боже є духовною їжею. То дух, що оживлює тіло, ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Від Івана, від Івана шість, шістдесят три. А він відповів і промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, а кожним словом, що походить із уст Божих, від Матфія чотири чотири. По сьоме, Слово Боже є джерелом духовного росту. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє у вас, віруючих. Перше до Солунян два тринадцять. По восьме, Слово Боже є джерелом перемоги над спокусою. Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе. Псалом сто дев'ятнадцять, одинадцять. По дев'яте, Слово Боже є джерелом благословення. А він відказав, так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Від Луки одинадцять двадцять вісім. По десяте, Слово Боже є джерелом святості.
Чим держить юнак в чистоті свою стежку? Як держатиметься твоїх слів? Псалом сто дев'ятнадцять, дев'ять. По одинадцяте. Слово Боже є джерелом втіхи, а все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. До Римлянам п'ятнадцять чотири. По дванадцяте. Слово Боже є джерелом внутрішньої чистоти, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від всякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. До Євреїв чотири дванадцять. По тринадцяте. Слово Боже є джерелом напрямку для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ять. По чотирнадцяте. Слово Боже є джерелом молитви. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Від Івана п'ятнадцять сім. По п'ятнадцяте. Слово Боже є джерелом духовної перемоги. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, до Єфесян шість сімнадцять. Слово Боже також є джерелом зцілення, впевненості, радості, сміливості та безпеки. Як ми бачимо, Боже Слово є одним із найважливіших інструментів, які ми маємо. Воно веде нас у повсякденному житті, воно інформує нас щодо рішень, які ми приймаємо. Воно скеровує нас в тому, як ми повинні вести наше життя як християни. Воно навіть показує нам, як розмовляти з іншими та спілкуватися про них. Це невід'ємна і важлива частина того, ким ми є. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батько. Господи, я дякую Тобі, Боже, за Твоє Слово. Що Слово Твоє – це істина. Слово воно навчає нас, воно трансформує нас. Саме через Твоє Слово приходять переміни в наш характер, в наше серце, в наше розуміння. І я такий вдячний Тобі, Батьку, що Ти позоставив нам Слово, яке, Господи, відкриває нам Тебе, Твою волю і Твою славу. Тому, Господи, я сьогодні проголошую Слово Твоє для нашої України. Господи, хай, Господи, слава Твоя прийде для України, перемога, мир, Господи, благодать, благодать для Ізраїля, Господи, для Єрусалима. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько. Ти дуже добрий до нас. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.